Слава Україні та слава З С У! В Одесі сімнадцяте червня, тисяча двісті десятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку. Під найбільшою атакою був Київ та Одеса. На Одесу летіло близько двох десятків дронів десь уже о п'ятій ранку, коли вже їх було гарно видно в небі. Але, на жаль, не всі вдалося збити. Є щонайменше два прильота в місті, як завжди по житловим будинкам. Відомо про одну загиблу людину в Одесі. Ще більше десяти людей травмовано і суттєві руйнування, багато знищених або пошкоджених будинків. Ну і також росіяни атакували Київ, теж по житловим будинкам. Там на даний момент аж чотирнадцять людей загинуло, близько п'яти десятків травмованих. Ну і теж дуже суттєві руйнування в житлових будинках. Всього росіяни запустили чотириста сорок мопедів, двісті тридцять дев'ять з них збито, сто шістдесят три подавлено ребом. Також росіяни піднімали стратегічну авіацію цієї ночі, випустили шістнадцять ракет, п'ятнадцять з шістнадцяти вдалося збити. Також росіяни випустили чотири ракети з кораблів з Чорного моря, там жодного збиття, дев'ять керованих авіаційних ракет, вісім вдалося збити і одну протирадіолокаційну. Її, на жаль, збити не вдалося. В сусідній Миколаївщині збито шість шахедів, ніяких прильотів ні від шахедів, ні від уламків немає. В районі Очакова, як завжди, F P V-дрони. Є руйнування без постраждалих. Щодо Херсонщини, там минулої доби без загиблих, четверо травмованих людей. А сьогодні зранку росіяни масово атакують Херсон, і вже відомо про одну загиблу людину, на жаль. Ну іначе дрони цієї доби на Росію не летіли. Чекаємо на гарні новини і закидуємо на помсту росіянам. Дякую.